Один загиблий та зо три десятки поранених. І це наслідки атаки шахедів по Дніпру. Серед постраждалих двоє дітей. Окупанти атакували місто напередодні, били просто по середмістю, де повно людей, і також влучили по підприємству поблизу обласного центра. Про наслідки атаки кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже далі.
Шахеди на місто у розпал робочого дня. Один за одним на середмістя. Били прицільно по людних місцях. Це була четверта дня. Десятки поранених. Зокрема, і пішоходи, які просто йшли у справах. Серед постраждалих десятирічний хлопчик та сімнадцятирічна дівчина. На вулицях палають автівки. Загорілася й офісна будівля, сімсот квадратних метрів у вогні.
Летіли один, два, три, чотири, вже дні без щоту було. Попадали всі на низ, ползли в бомбосховище. Хвала Богу, що ми хоч якось всі живі.
Потрощило десятки багатоповерхівок. Люди розповідають, як вибиралися з понівечених осель.
Старенькі, вони вже пенсіонери, вони вдома були. Тітка була в прихожій, а дядя був в великій кімнаті. Дуже страшно, бо полум'я його раз хитануло, другий, третій. І вони на силу вибралися, в чому були, без документів, захопилися там пузирьок з лікарствами і ключі, і телефон.
Мчало з роботи до понівеченої оселі, аби врятувати найдорожче.
Собака в мене вдома сама була і
Анна забрала з оселі лише її – йолочку.
змогла потрапити до квартири. На початку ломилась навіть в чужу, бо я не зразу зрозуміла, п'ять років тут живу і не зрозуміла навіть, що це не мій етаж і не моя двері. Я вже потім залітаю, вона труситься.
Люди кажуть, ледь встигли сховатися під час атаки.
Наш будинок підпригнув, наче у нас тріщини по ванні пішли. Тільки в коридор встигли вибігти між стінками на підлогу.
Понівечено не лише житло, розтрощено чимало офісів, медичний центр, стоматологію, ліцей, виш, десятки крамниць та кав'ярень.
Було дуже страшно, дуже страшний свист стояв і дуже громко падало.
У художньому музеї повилітали вікна та двері. Працівники заспокоюють, вони та відвідувачі не постраждали.
Боже збав, ми були в найпростішому укритті. Все гаразд.
Експонати не постраждали?
Ні.
Також внаслідок атаки понівечено підприємство у передмісті. Ліквідація наслідків атаки досі триває. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Пізно ввечері росіяни атакували Ізмаїл на Одещині, а вночі завдали комбінованого удару по Харкову. Відомо принаймні про шістьох потерпілих. Авіабомби окупанти скерували на Салтівський та Київський райони, балістику на передмістя. Попередньо ціллю були житлові квартали та критична інфраструктура. Через обстріли залізничної інфраструктури на Чернігівщині сталося знеструмлення на Ніжинському напрямку. Усі поїзди Сумського та Чернігівського напрямків рухалися із кількагодинними затримками. У Костянтинівці російські еф пі ві-дрони напередодні влучили по цивільних, двох вбили на місці, ще двох із травмами швидка забрала до лікарні. По Дружківці окупанти вдарили десятьма безпілотниками. Там теж загинула людина, у місті великі руйнування. А у Лимані ворог атакував еф пі ві-дронами швидку допомогу. До трьох зросла кількість потерпілих напередодні у Білозерці на Херсонщині. Росіяни обстріляли селище із артилерії. У Херсоні поцілили у храм просто під час літургії. Також понівечили двадцять багатоповерхових і приватних будинків, адмінбудівлю та музей. Україна та її фінансова підтримка, а також оборона Європи. Про це говоритимуть на неформальному саміті Євроради у Копенгагені першого жовтня. Франція, Німеччина і Швеція відправляють туди і військовослужбовців, і системи протидії безпілотникам для посилення безпеки цього тижня. Видання «Політіко» пише, що оборонні проблеми раніше були за дужками традиційного порядку денного Євросоюзу, але провокації Путіна та непередбачувана поведінка Трампа змінюють підходи. Урсула фон дер Ляєн закликала до створення спільних систем протидії російським дронам і літакам, а також до нового фінансового пакету для підтримки України, зокрема за рахунок заморожених російських активів. На саміті також обговорять план обходу вето Угорщини, яка блокує вступ України до Є С, і сподіваються досягти офіційного рішення на другому саміті наприкінці жовтня. Очікується, що президент Зеленський доєднається до учасників саміту по відеозв'язку. Важливий крок на шляху до Євросоюзу. Україна завершила процес скринінгу законодавства. Про це повідомила єврокомісарка із питань розширення Є С Марта Кос, яка приїхала до України із триденним візитом. Вона заявила, що Україні в найскладніших умовах вдалося завершити перегляд законодавства і закласти основи для європейського майбутнього. Проте наголосила на потребі зберегти динаміку реформ. Тиждень тому, двадцять другого вересня, про завершення аналогічного скринінгу оголосили в Молдові. Подальше просування України до Є С невтомно блокує Угорщина, але в Єврокомісії та Європейській Раді шукають обхідних шляхів.
Принцеса у Києві. Українську столицю із неоголошеним візитом відвідала сестра британського короля. Свою поїздку принцеса Анна здійснила, аби підтримати українських дітей. Під час візиту вона зустрілася із президентом та першою леді, вшанувала пам'ять загиблих дітей. Ну а ще поспілкувалася із підлітками, яких вдалося повернути із російської депортації. У Букінгемському палаці зазначили, головна мета поїздки – це привернути увагу до травматичного досвіду дітей, які живуть на лінії фронту. Принцеса Анна також побувала в реабілітаційному центрі українських військовослужбовців і обговорила із президентом України підтримку нашої держави. Це не перший візит сестри короля до Києва. Зокрема, понад півстоліття тому, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, вона брала участь у змаганнях із кінного спорту від Великої Британії. Чиновник Київської міської державної адміністрації двічі незаконно виїжджав за кордон під час воєнного стану, і такі дані має слідство. Слідчі поліції та ес бе у Києва викрили схему, коли керівник апарату ка ем де а підробляв запрошення на робочу конференцію двадцять третього року у Барселону, а двадцять четвертого у Флоренцію. І завдяки фіктивним запрошенням чиновник перебував в Іспанії та Італії. Чоловіку оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу, і йому світить до трьох років обмеження волі із забороною обіймати певні посади на цей же термін. двадцятитрирічну дівчину, яку могло збити течією під час зливи, шукають в Одесі. Через потужну негоду напередодні вулиці міста пішли під воду. В школах через підтоплені класи і укриття оголосили дистанційне навчання. Подекуди рівень води сягав метра. Кілька доріг стали непроїзними. У місті довелось тимчасово скасувати низку тролейбусних та трамвайних маршрутів. Якого лиха наробила негода в Одесі, кореспондентка Т С Н Олена Черняєва розкаже далі.
Найсильніше потерпають від дощу південні райони Одеси. Дощ помірний, але не вщухає зночі, і місцями вже випало дві місячні норми опадів. Дощова каналізація не впоралася, вулиці затопила. Ось ця, наприклад, повністю непроїзна. Дорогу перекрили машиною патрульної поліції. В найглибшому місці води до поясу, розповідають водії, які ризикнули і спробували здолати затоплені ділянки. Виїжджали зі стоянки на подвір'я і застрягли.
Заглохло, все отключилось.
Заглохло, все відключилося. Вода стала заходити в салон, коли мені дійшло майже до коліна, я вже вийшла з машини. Я думала, що трилітровий дизель допоможе. Я побачила, що інші машини проїжджають, і сподівалася, що мій автомобіль зможе проїхати.
В Одесі є вулиці, які щоразу пливуть після сильного дощу. Ятка, де працює пані Тетяна, стоїть на одній з них.
Кожен год одно и то же самое.
Кожен рік одне й те саме, постійно. У нас був шеф, він завжди вдягав рибальський костюм, тому що там води до поясу і заходив, чистив. Тут яма і два дощоприймачі. Один тут, інший нижче. Ми двері зачинили, коли машини їдуть, вода йде в магазин. Магазин постійно пливе.
Комунальники намагаються подолати наслідки негоди. Міськрада звітує про сорок п'ять одиниць техніки та понад три сотні фахівців, які намагаються прочистити зливову каналізацію. Особливо в низинах, де цього замало, воду відпомповують.
Здесь все время така ситуація спостерігається. Там потрібно прочистити каналізацію. Зараз приїдуть комунальщики, прочистять, і через п'ять минут вода зійде.
Дісталося і південній частині області. Там через негоду сталося аварійне відключення електрики. І частина Одеського району залишилася без світла. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.